І всім привіт, народ! З вас підписка та вподобайка. Це Foundation, це гра, в яку я ще дуже давно грав. І вона нарешті зарелізилась. Так, я її вже дуже погано пам'ятаю. Так, я тут бачу, є озера, є річка, є холми. Я б хотів річку мати, чесно кажучи. Хотів би більш рівнину мати. Так. <laughs> Ой, можна прям максимальну рівнину мати. А якщо я прям ось так зроблю. Ага. У холмів трохи інші налаштування, у вас трохи інші. Це берег моря. Ні, я хочу. Давайте трохи <laughs> зарандомімо назад. Окей, з таким рандомом я приймаю Select Your Roles. Давайте Classic поки що. Я не хочу зараз нічого міняти. Бо я, знову ж, я кожен раз, коли грав в цю гру, вона досить сильно мінялась. Я кожен раз в ній губився, тому я зараз хочу просто з нею познайомитись. Ну так, Relax and Play. Обираємо. Вперед. Мій прапор щось. Дуже часто почали в ігри додавати ось ці прапори умовні. Ну і тут зрозуміло, який прапор я візьму. Your village name? Almost village. Your name. Мукута. Микита. Піонер? Та, ну тут вибору нема сильного. А це що? Композиція. А, це типу ось ви. Ну, насправді кажучи, нічого прям цікавого тут нема. З того, що я бачу, тому ось так, все, start game. Так, окей, ми стартанули. Новий початок. І так не хочеться це перекладати. Квест модуль. Ліворуч внизу. Це мені керування дадуть. WASD. Ну, де? Я тикнув. Дякую. Так, камера працює, все працює. Цікаво поки що. Мапа красива. Блін, а вони зробили гру ще красивіше. Вона і до цього була красива. Так, page up, коротше. Піднімаємо, опускаємо. Давайте швидко пройдемо навчання. Блін, прикольно було б центр мати десь тут, навколо озера, а сюди ліворуч відбудовувати околиці. Так, це як крутити камеру. А, все. Я ось це вже покрутив. А, Your first territory. Я забув, що воно тут так працює. Угу. Мені потрібна територія. Мені бажано. А, вони ось так мене обмежують. Так. Бажано поруч десь мати залізо. Це залізо? Чи це просто таке? Це саме залізо, це прекрасно. Тут дивіться. Тут є каміння, тут є ягоди, тут є залізо, але я хочу воду поруч мати. Я хочу поруч з водою якусь територію. Шкода, що більш далеко камеру не можна віддалити. Ось тут поруч з водою. Ну, це не прям, не прям. О, ось тут прям поруч з рікою. Якщо дивитись по наявності, є ягоди, каміння і бажано десь прям недалеко залізну руду. Це залізна руда, це залізна руда. Ну, дивіться, ось тут ділянка на річці.
Не, але ще планував на ось цьому озері зробити центр. А давайте ось тут центр буде. Центр мого міста, а потім будемо розростатись. Припустимо, погнали. Це коштувало 0, 0 утримання, 0 монеток. Є, погнали. Далі. Village Center. Village Center. Легко сказати. Ну, логічно поки що його ось тут поставити, Village Center. Я не розумію, що це за рослини. Я сподіваюся, це просто вони не ігрові, а просто декоративні. Давайте якось ось тут поставлю. Build, не влаштовує. Так, окей. Далі мені мають дати наступне завдання. Мені не відкрили жодної будівлі поки що. Що мені треба тикнути сюди. О, ось. Builder. Builder Workshop. Будівля будівельників. Так. Вхід. Я щось забув, як крутити. Sorry. А, я спочатку обираю місце. Ой, мені тут. Слухайте, тут зручно зроблено. Непогано. Та build. Ось тут побудую. І призначити будівельників. Давайте builder. Та-та-та, я пам'ятаю. Ось це я пам'ятаю. Давайте поки що трьох builder ів. А, воно безкоштовно. Ну, окей, поки що три builder и. Далі мені потрібен lumber camp. А, і все? Угу. Видобича деревини треба подумати. Я б насправді так кажучи, такий, щоб спочатку ось цей ліс ліворуч вирубати. І тут якраз каміннячко поруч. Буде така міні-промислова зона. Давай build. Там два працівника тільки може працювати. А чому я не можу? Що? Я не можу додати працівників? Я ж. Ой, коротше, дивно. Так, це є. І найняти woodcutter. Лісорубів. Давайте. Нехай поки що три будуть. А, та. Пам'ятаю, мені треба замалювати простір, де вони можуть рубати. Ой, я хочу ось цього лісу ліворуч позбутись може. У, і мені відкрили нову будівлю. Що тут? Так, це. Угу, це вирощує дерева. А ось це мені поки що не потрібно. А ось ягоди мені потрібні, і їх тут, до речі, вони зробили. До цього там буквально було пару ягодок на територію, ну, типу, один кущ на територію максимум, а тут прям побільше. Давайте ось тут якось посередині між усіма поставимо. Вперед. Будуйте. Як я пам'ятаю, ягід треба буде багато, бажано побільше. Я сподіваюся, вони дуже сильно попрацювали над балансом, тому що коли я останній раз грав, я прям дуже сильно агрився на баланс. Дуже сильно. Так, у мене квест виробити ягоди. Ліворуч внизу написано. Ми цим займаємось. Блін, так, блін, мені прям подобається. Мені до цього ця гра подобалась. Зараз я прям в захваті від цієї гри. Прям в захваті. О, скажеш, що нікого нема? Ну на. Два працівника. Так. Ну, далі, давайте далі квест. Поки що по квестам пройдусь. Чи мені тут також? Мені ж не потрібен? Просто до цього там навіть зона потрібна була для ягід робити. Ні, зараз не потрібна зона для ягід, вони не самі розуміють, що треба збирати ягоди. А квести далі? Можна, будь ласка? Чи сюди треба тикнути? О! Намалювати. Окей. Окей. Resident Zone — це житлова зона, це де вони самі будуть будуватись. І прикольно було б ось тут, вздовж берега, зробити Resident Zone.
Ось так. В цьому є свій прикол. Це ж буде центр нашого поселення. Так, потреби. Тут мені показують, розповідають про потреби мешканців і так далі. Окей, build a well. Well можна десь ось тут поруч з центром побудувати. Колодязь. Цей ваш колодязь. Що мені ще доступно? І каміння. Для колодязя потрібно буде каміння. І логічно буде почати видобичу каміння. Так, як я розумію, це типу неприваблива зона, грубо кажучи. Погнали. Тут ще каміння побудуємо, потім вперед. Швидше. Давайте швидше. Блін, вони і так дуже красиву гру зробили ще красивіше, я не можу. Я і так дуже кайфував від цієї гри. І тут прикол в тому, що графіка не... Коротше, тут все не високополігональне, але воно дуже стилізоване. І мені прям дуже подобається, як воно все зроблено. Ну та, тут на холмах вони не дуже красиво будуються, але це прикольно. Коротше, кайф, я не можу, як хорошо, як вони хорошо це все зробили. Так, на wall в нас зрозуміло, що нема каміння. Я будую. Почекайте. Ой, тут не справля. А давайте ще одного. Дроворуба. Тепер будуйте. Каміння також будуйте. А в нас ще прикол в тому, що дерево уходить на будівництво будиночків. Beautiful area і так далі. Так, ти. А де? Коротше, це треба на окремих тикати. Нічого, жодних потреб. Жодних потреб не виконано. Зараз вода хоча б буде. І потім мені все інше дадуть. О, давайте трьох майнерів сюди поки що. А, нема працівників далі. Давай, ну, одного менше тут. Нехай буде один вільний. Давайте трьох на каміння. Блін, який кайф, як? Мені і так до цього ця гра подобалася, вони ще краще її зробили. Ну, подивіться на це житло. Припустимо. З цим закінчили. Далі ринок. Вони хочуть, щоб я ринок побудував, окей. Є food stall, є стенд. Ну, мені просто food stall потрібен. Угу. Я б ринок зробив ось тут, в цьому квадратику якось. Давайте навіть ось так, нехай він дивиться більше внутрь. І ось тут буде такий площа ринкова. Build. Але спочатку мені треба. Ага, мені треба побудувати. Побудувати намет. Торгівельне місце. Торгівельний намет. Ну, це навіть не торгівельний намет, це просто місце для торгівлі. А, сюди. Окей, сюди назначати працівника навіть треба. Як скажете, тримай. Так, і. Привласнити сюди ягоди. Все. Ще одна місія виконана. Блін, перша, прям хорошо. Угу. І треба. А, ну ліворуч почекати, поки в них щастя буде 75. Чи можу я ще якось вам щастя зробити? А, ну, якась інша їжа. Це, напевно, проста їжа, а це покращена їжа. Або хліб, або сир, або м'ясо. Мені здається, м'ясо з цього найлегше.
І сервіс. Це, скоріш за все, церква. Ну, окей, поки що йдемо по місіям, чекаємо, поки вони всі будуть задоволені. Так, мені здається, мені потрібні безробітні, щоб хтось сюди ж переніс. Чи не знаю, як це працює. Ну так, о, все. Чи так тикнути знак питання. Ну так, окей. Можна сюди додати тебе, але я не хочу тканину на тебе витрачати зараз. Все. Можна було додати як навіс, але я не готовий тканину зараз на це витрачати. У нас тут рибка ще поруч є. Так, а риба вважається за... Да, за просту їжу. Ну ок, як знаєте. Я зараз просто на максимальній швидкості сиджу. Там, коротше, просто почекати треба. Я чекаю. Так, 5. Лишилось 5 середнього щастя. Давайте. У вас майже все є. Що вам ще треба? Блін, тут прикольно, тут вони розділили, дивіться. Це що потрібно, щоб покращити якість житла, а це що потрібно, щоб покращити щільність життя. Це прям прикольно, що вони це розділили. Так, ти що, забитий? Ти забитий. Ну, нічого страшного. А, тобі житла не вистачає. Може, тому ми зараз ще й на максимумі? Давай. Ось тут трохи розширимо. Ось в цю зону. Чи тут не побудуєш? Ось сюди. Я просто не хочу, щоб ягоди забудовувались. Тут достатньо місця для житла. А, все, почав. Почав ось тут все ж таки впіхнувся, куди я хотів, щоб він заїхав. Так, new role. Lord and Lady. Прикольно. Я думаю, тепер, коли в нього є житло, задоволення буде 75. Є. А, і всіх. Дати всім роботу. Все, 10 з 10. Задоволені? Все. <laughs> Квест виконано. Що тут? Що ви від мене хочете? Так. Так, тут. Угу. Мені тут щось треба зробити. Окей. Відкриття будівель мені показують, як робити. Це сюди. Так, перше, мені доступна нова будівля. Sawmill. Лісопільня. І storage. Ага, і це дозволить мені торгувати. Це мені необхідно для торгівлі. Ця будівля. Мені відкрили і warehouse, і granary. Що для зберігання їжі, а ти для зберігання ресурсів. Мені ж. Ага, мені planks и все одно потрібні будуть на будівництво, як мінімум. Тому давайте sawmill, лісопільня. Ось сюди побудуємо, то в нас і так якість підбита. Build. У, і нас. Вона вже споживає монетку. Утримання. Вона вже коштує утримання. О, дві людини нові до нас приєднались. Та прийняти, прийняти, чому б ні? Але вам житло потрібне. Блін, було б прикольно ще рибу відкрити. Bridge, Village Fence, огорожа. Цікаво, цікаво, цікаво. А якщо я теоретично захочу. О, вид на всю мапу. Прикольно. Village map. Але в мене питання: Трохи в іншому. Якщо я захочу купити, придбати ще одну територію. Окей, може пізніше мені дадуть цю можливість цю. Але зараз мені. А, ось. Місце під ще одне житло є. Вони зараз побудуються. Давай, Lumber Camp. Ти можеш wooding робити усюди. При бажанні. Ну, ось так, коротше, все. Ти можеш усюди. На всій цій території мені тут ліс не потрібен. Так, працівники, та на, тримай двох. Що, коротше, окей. Поки як я і нам потрібен warehouse. Я б також, щоб недалеко від вас. Ой, він не обов'язково, коротше, він не псує вид, тому я думаю, його можна спокійно ось тут побудувати. Все одно поруч, ось так навіть. Все одно тут вид псують ось ці будівлі. І сюди поруч житло не поставити, тому нехай між житлом і промисловістю. Ну і промисловість сюди не поставити, бо воно буде псувати для житла вид. Тому між житлом і промисловістю нехай стоїть те, що не псує нічого. Так, давайте ось тут навіть одного збирача приберу і відправлю на sawmill, бо ми зараз саме на цьому і зупинились. У. Ще плюс 4 людини. Давайте, поки в мене нема проблем з їжею, я думаю, можу спокійно приймати. Нехай ще розбудовується. Але я хочу збільшити. Мені потрібна легка фортифікація і патруль, щоб збільшити, щоб щільність життя збільшувалась. Так, я там порозкидував працівників на всі роботи. І сюди, о, навіть сюди вистачить. Сюди я привласнюю дошки і працівника, хоча б одного. А, ну, я й більше не зможу. Так, є якийсь Royal Book. Ага. Торгівельний шлях відкрити. І там вже продавати Gold сюди. Ресурси, ось. Торгівельні шляхи. Дошки. Дошки за монетку продаються. Напевно, є сенс не з першим починати торгівлю. А, 20 дошок. 20 дошок треба на те, щоб відкрити. Тут ви не працюєте, бо деревини нема. Але вони, напевно. А деревини в нас нема, бо в нас нові мешканці, які заселяються, і яким на житло потрібна деревина. Так, ну безробітних в нас нуль. Ой, безробітних, без житла в нас нуль людей. Всі з житлом. Що прекрасно. При цьому з таким красивим видом, ну, типу, уявіть, ось так жити. Типу, кайф. Там рибка навпроти вас стрибає. Ех. Але так, нас все дерево полетіло туди, на житло. І головне, що ягід вистачає. Головне, що вистачає їжі. О, там ще. Ще двоє нових. Ну, приймемо, приймемо. Ну ж, поки вистачає. Ну, блін, вони прийдуть і нам знову, коротше, ще житло розширяти. Навіть не знаю. Але поки не бачу причин відмовляти їм. Приєднуйтесь. Зараз. Я не хочу ягоди псувати. О, чуть не знісся будинок. Ось так, ягоди не забудовуйте.
Ось тут десь можете спокійно розбудовуватися, якщо вам треба буде. Але не на ягодах. Не чіпайте ягоди. Може якось прям подивитись, де ягоди? Здається, коли я тебе будую. Ага. А, тобто далі. Окей, далі там нема ягід. Ось це все може спокійно бути житлом. Ну, якщо їм треба буде. Але для цього багато деревини треба. О! Все, достатньо деревини, щоб відкрити. Все. Віддаю двадцятку. Так, і відправити на продаж. Planks. Sell. Все, що більше. Давайте більше 10. Тут що? О, купити нову територію. Як? А ось, мені відкрили. Я можу або через річку відкрити. Що в якомусь сенсі було б прикольно, але ми не можемо міст побудувати. Я можу купити цю територію, що наблизить нас до заліза. Я можу купити ось цю територію, в якій вже є залізо. І в яку я буду розширяти свою промисловість, може. І деревину, з якої можу видобувати. Давайте сюди. Так. О, а тепер мені показують якісь прикольні будинки. Те, що мені треба, Manor House. Грубо кажучи, будинок мій. Так, тепер, коли в мене є дохід, я ще хочу. Поверніть мене, будь ласка. О, ого. Тут покращень з'явилось. Так, прогрес. Тут багато чого цікавого, але я б хотів fishing піти. До речі, ні, замість fishing а я хочу подивитись. Ні, не fishing. Чим я можу торгувати, дозволити собі зараз? Саме trade rate. Я можу каміння обробляти, до речі. До речі. А каміння як ресурс у нас, воно ж не обмежене. Може тоді відкрити обробку каміння і продавати каміння. Бо можу собі дозволити. Подивимось. Мені треба подумати буде, і потім ще повернемось. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати якісь з моїх ігор, або додати їх до бажаного. Якщо хочете додати до бажаного якусь з моїх ігор, то War Factory дуже крута гра, кайфова. Вона вийде тільки в третьому кварталі 25-го року. Я буду дуже вдячний, якщо ви її додасте до бажаного. А також в мене є посилання будівельний симулятор Hexity. Якщо ви його придбаєте, це також мене неймовірно підтримує. Або додасте до бажаного. Безперечно ж, найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!